Під час акції «Чорна п'ятниця» магазин пропонував знижку сімдесят відсотків на всі чорні гаманці. Покупець заплатив сто п'ять гривень за чорний гаманець зі знижкою. Якою була початкова вартість цього гаманця до початку акції? Початкова вартість – це сто відсотків, сто відсотків – це х гривень, які нам потрібно знайти. Тепер уважненько дивимось. Пропонував знижку сімдесят відсотків. Отже, товар коштував сто відсотків, знижка сімдесят відсотків, отже, залишається від ста тридцять відсотків. І оці тридцять відсотків – це і є сто п'ять гривень. Відсотки під відсотками записуємо, тридцять відсотків – це сто п'ять гривень. Отже, сто відноситься до тридцяти, як х відноситься до ста п'яти. Звідси знаходимо середній член пропорції, він по діагоналі дивиться на тридцять. Отже, на тридцять будемо ділити, два відомі крайні члени пропорції перемножаємо, сто множимо на сто п'ять. Одразу по нулику відкинули, сто п'ять і три, скорочуємо на три, три ділимо на три – один, сто п'ять ділимо на три – тридцять п'ять, тридцять п'ять множимо на десять – триста п'ятдесят. триста п'ятдесят – варіант Г.